Ну що, поїхали, поговоримо про таку тему з назвою «Найкраща версія себе» або «Як зробити апгрейд себе». Як ви розумієте, завжди в провокативному ключі буду давати вам матеріал. І давайте поміркуємо, що ж тут не так і в чому тут провокація. Зокрема, саме в тому, що, говорячи про нібито наявність найкращої версії себе, ми вклинюємо в це розуміння нібито наявність якоїсь версії не найкращої. Більше того, коли ми намагаємось досягнути найкращу версію, то це означає, що ми перебуваємо в не найкращій, а певній такій от гіршій версії себе. Інакше кажучи, коли ми намагаємось себе апгрейдити до найкращої версії і немає межі цього, то значить постійно ми перебуваємо в дефіциті, постійно перебуваємо в стані гіршої версії, і це може бути беззупинно. Тобто все життя можна гнатися за тим, щоб зробити з себе найкращу версію. Розумієте, до чого я? До того, що таким чином створимо певною мірою стресову ситуацію, коли доведеться жити в ній роками, якщо у нас буде така ось метафора про нібито наявність кращої версії себе чи кого б там не було. Більше того, сюди ми також привносимо концепт порівняння. Тобто ми порівнюємо, як ви розумієте, когось із кимось. Можливо, себе порівнюємо із сусідом там Іваном Петровичем чи Марією Григорівною. От у них так, а ми хочемо, щоб у нас було майже так, або, можливо, із якимись там перламутровими гудзиками чи ще якимось чином. Коротше кажучи, ми оце ось порівняння додаємо у наш світоглядницький концепт. І це, як ви розумієте, також причина стресу. Є певні такі розділи психології, які спрямовані на таку жорстку маніпуляцію, і там основні тези зводяться до того, що необхідно в концепт здорової людини привнести порівняння. Тобто, якщо людина, до прикладу, успішна в бізнесі, то закиньте їй переконання або зробіть акцент на тому, що, скоріш за все, ймовірно за все, у неї із сім'єю не все гаразд. Скоріш за все, це можливо і так, а можливо і не так, одначе, до чого я е, звожу наші міркування. Тобто людина вважає себе успішною в бізнесі, але розуміє, що, можливо, цей успіх певною мірою завдячує тому, що втрачається щось у сімейних відносинах, тобто менше доводиться часу проводити з сімейством.
Тобто є така ймовірність, що людина, яка видатний бізнесмен-підприємець, багато часу проводить в автомобілі, в офісі чи на перемовинах, то з великою долею ймовірності вона менше часу проводить із сім'єю. І тому, коли ми тиснемо на оцей ось мозіль, то вона ще більше, та мозіль визріває, і наш співрозмовник вагається, чи взагалі правильний його концепт життєвий. Аналогічно сюди ж ми можемо привнести будь-які інші характеристики. Ага, ви успішний в бізнесі, якщо в сім'ї також гаразд, то привносимо ще якийсь порівняльницький аспект, до прикладу, але ви не успішні у спорті. А де ваші медалі? Де ваші показники перемоги на олімпіадах? Де ваші біцепси, гарне тіло? Ага, цього немає. Ну, або якщо і бізнес гарний у людини, і, і з сім'єю нібито все гаразд, і з спортом, фізкультурою, тіло ідеальне, то можемо ще взяти якийсь там контекст, до прикладу, а ви не вмієте медиту-, медитувати, чи ви не знаєте релігійні вчення Будди, Біблію не читаєте, або скільки книжок ви проштудіювали за останній рік. Коротше кажучи, привносимо якийсь нібито морально такий високий, морально правильний якийсь аспект, і той, якого, скоріш за все, у нашого візаві по комунікації немає. Тому і оця ось концепція «зроби з себе найкращу версію» для таких людей буде актуальною. Тому, резюмуючи, бачите, як ми дуже швидко і коротко, буквально за п'ять хвилин скільки всього усвідомили і проговорили, а не за години часу. Так от, це означає, що варто все ж таки запропонувати собі користуватися якоюсь іншою метафорою. Про те, що із зони комфорту до прикладу ми не виходимо, а розширюємо цю зону комфорту. Взагалі забрати оцю термінологію, оцю ось метафору зона комфорту. Бо коли ми говоримо, що є зона комфорту, то потрібно визнати, що є щось, що перебуває за її межами. Також оцей ось дихотомічний поділ не дуже нас повинен цікавити, бо якщо є біле, є і чорне. Тобто в ряді випадків варто було б, скоріш за все, відмовитись від найменувань, оскільки вони окреслюють нашу таку от світоглядницьку картину. Якщо ми говоримо про те, що є добро, то, скоріш за все, ми розцінюємо його на фоні зла.
Якби в нас не було такого поняття добра, то не було б і поняття зла. Цієї такої відтінкової, відтінкової штуки. Тому давайте поміркуємо, який же ж ми могли б використати сюди підхід для того, щоб унеможливити ось ці ось ситуації, коли доводиться жити в стані не найкращої версії себе. Можливо, це буде вам домашнє завдання. А можливо, ви зрозумієте, що ви уже є зараз найкраща версія себе і постійно еволюціонуєте, тобто, що ви процес. Ви процес, а не певний такий фотографічний відбиток. Ви не цеглина. Є одна цеглина, а є якась інша. Є один телефон, модель телефону, а є якась модель телефону інша, якась інша версія цього телефону, інший випуск там телефону, там десятої версії, потім одинадцятої. Так само і програмне забезпечення. А можливо, було б як варіант скористатися метафорою, що ми – це всесвіт. І у нас є різного роду галактики, які певною мірою, можливо, еволюціонують, якимось чином взаємодіють одна з одною. Тобто ми з вами, люди, це також і внутрішній світ, в якому є свої якісь там психічні особливості, ми течемо, змінюємось, видозмінюємося, можливо. Тобто атоми, вони, грубо кажучи, не стають новими, а просто вони складають оця ось, якась деревина, але потім вона, грубо кажучи, стане телефоном. Тобто атоми, вони не змінилися, мається на увазі, апгрейд їх не відбувся, просто вони якимось чином перейшли там у пластмаску. І люди аналогічно, можливо, так можна сповідувати цей концепт, можуть не те, що змінюватись, а вони незмінні, а є щось таке, що робить їх людьми. Можливо, нам це ще доведеться усвідомити. Бо, як ви розумієте, не на всі запитання є відповіді. Можливо, наше призначення – це постійний їх пошук. Коротше кажучи, я думаю, що тепер ви більш підготовлені до комунікацій, передусім і із самим собою, на тему найкраща версія себе, на тему самооцінки, на тему, чи варто порівнювати себе з кимось іншим. Можливо, варто порівняти себе із вчорашнім, із ранішнім, а можливо, взагалі забрати цю шкалу порівняння.
Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Якщо вам потрібно якийсь формат підтримки у вигляді коучингу, то знайдіть мої контакти і замовляйте. Ми проведемо коуч-сесію, де дамо відповідь на ті основні концептуальні життєво важливі запитання, які давним-давно підлягають вирішенню. Ви знайдете ці відповіді самостійно, легко і просто. Це можна навіть зробити уже сьогодні.